І так, вчора ми з вами а, дізналися такі а, дуже важливі речі. Ну, по-перше, як порівнювати десяткові дроби.
Мгм. Мгм.
По-друге, те, що ми можемо наприкінці десяткового дробу, хто не виключив звук, а, дописувати нулі, так?
Мгм.
По-перше, хотіла запитати, чи є у вас а, запитання по домашній роботі.
В мене немає.
У мене є одне.
Давайте так, якщо немає, ви нічого не говорите.
У мене є. У мене є один.
Добре, Тимур, давай
У мене
вісімсот
розберемо.
є одне.
двадцять восьмий можна тільки там трішки що.
О, да, ві- да, в мене теж.
Да, я не
У мене
Перевірити.
зрозуміла, що там вони хочуть від завдання нас.
Діти, я вже зрозуміла.
Це легко. Це дуже легко.
Так, все добре, не треба казати легко, нелегко. Я запитую, які запитання? Ви кажете, номер такий-то, а як ви там робили, що кот проходив біля вас, і ви там щось е, співали. Не треба про це розповідати, бо ми не встигнемо. На жаль, в нас всього тридцять хвилин. І так, номер вісімсот двадцять вісім. Е, Треба зрівняти кількість цифр після коми у даних дробі.
Я хочу, пожалуйста.
Не треба, ми зараз не відповідаємо, ми розбираємо Д З, діти, м- часу мало. Подивіться, е, треба зробити так, щоб у всіх а, цифр було однак, була однакова кількість знаків після коми. Так як найбільша кількість знаків у третього числа, то треба зробити е, у всіх чисел по три знаки після коми. Тобто перше число дві цілих шістнадцять сотих. Тут не вистачає одного знаку, мається на увазі, що тут треба дописати було нуль. А, наприклад, наступне число вісімнадцять цілих п'ять десятих. Треба теж зробити, щоб було три знаки після коми. Це буде вісімнадцять цілих п'ятсот тисячних. Так, далі. Третє число нас повністю задовільняє. Бачите, у всіх чисел буде однакова кількість знаків після коми. І одна ціла чотири десятих, це буде один кома чотири, дописуємо два нулі. Тобто одна ціла чотириста тисячних. Ось що від вас хотіли. В другому пункті треба було зробити по чотири знаки після коми, бо найбільша е, кількість знаків була у останнього числа. Тобто перше число вісім цілих одна десята. Ми можемо записати як вісім, один, дописали ще три нулі, і це буде вісім цілих тисяча десятитисячних. Далі дев'ятнадцять шістдесят чотири. Це завдання було на яку тему? Що ви можете дописувати будь-яку кількість нулів, але наприкінці дробу. Не перед числом шістдесят чотири, а після нього. Зрозуміло це, да? Так, наступне число.
М,
П'я- Хто не зробив, будь ласка, хто зі мною разом розмовляє, я не почула вас.
Помилку допустили. Ви помилку
Ще раз.
Платон.
допустили.
Що?
Помилка.
Яка помилка?
Вот там дев'ятнадцять шістдесят чотири, ви написали шістнадцять.
Добре.
Так, триста сорок п'ять і дописуємо нуль.
Десь.
Так, і а, останнє число нас повністю задовільняє. Скажіть, будь ласка, а, ще які запитання були? Давайте швиденько можемо перевірити.
У мене більше немає.
Так, і ще раз, діти, якщо немає, треба про це казати, Юлечка?
Ні. Мгм.
А чого ви кажете, що я, щоб вас почули, так? Ну, я це розумію, але, діти, в нас урок. Давайте швиденько перевіримо. І так, вісімсот тридцять перший, друге число більше, бо в нього а, ціла частина більше. А другий, а, перше число більше, а, третє, а, перше число більше, бо тут можна нуль дописати, Вікулечка, не треба. А тут більше друге число, бо тут п'ятсот можна зробити, а тут чотириста вісімдесят шість. Тут друге число більше, бо в нього розряд десятих більше за цей. Так, і Віка теж, хоча її не просять, вона трошки нам, ну добре, Віка права, більше перше. Бо в нього розряд десятих три, а тут нуль. І так, вісімсот тридцять третій, будь ласка, Віка, прочитай в черзі зростання. Яке в тебе було?
Запишіть числа в порядку зростання.
Так, найменше це яке в тебе вийшло?
Перше дев'ять нуль других, дев'ять других.
Ні-ні-ні-ні, дев'ять нуль других читати так не можна. Можна читати дев'ять кома нуль два або, ну, давайте читати за розрядом.
А, добре.
дев'ять цілих
дев'ять кома нуль два, дев'ять кома два, дев'ять кома п'ятдесят три, дев'ять кома шість, дев'ять кома шістсот тринадцять.
і дев'ять кома вісім, так, добре.
Е, да.
А, але давайте будемо сьогодні намагатися, що?
дев'ять нуль два це неправильно. дев'ять нуль перше це перше це неправильно.
А, ми можемо так читати, як прочитала а, Віка, але краще читати повністю. А, чому? На наступному уроці ми будемо працювати з вами з розрядами десяткових дробів, і треба їх згадувати. Якщо ви плутаєтесь, а, то е, треба, це буде м, наздолужити. І так, запишіть, будь ласка, сьогоднішню тему. Ми продовжуємо сьогодні тему порівняння десяткових дробів. Е, п'ятнадцяте лютого, класна робота, тема уроку порівняння десяткових дробів. Порівняння десяткових дробів.
Ми казали, що ми порівнюємо десяткові дроби порозрядно. Десяткових. Так, що я пишу? Десяткових, десяткових е, дробів. Починаючи з найстаршого розряду. І так, почнемо ми з номера вісімсот тридцять четвертого. вісімсот тридцять четвертий номер. Укажіть усі натуральні значення х, при яких є правильною нерівність. І так, давайте запишемо цю подвійну нерівність. Ось такі нерівності називаються подвійні. Тобто х в нас знаходиться між... А ну-ка, давайте прочитаємо а, грамотно. Хто хотів би відповідати тут?
Я хотіла, ви вже неділю не відповідаю.
І це Юля, яка не підіймає руку, а щось там каже, так?
Мо-
Я підіймаю.
Юлічка.
Я.
А, так, ну, будь ласка, Юля, а, слухаємо тебе. Прочитай, будь ласка, як цей дріб прочитати?
чотири цілих сорок п'ять сотих.
Молодець. А цей дріб
сім цілих дві тисячних.
дві тисячних. Так, добре. А тепер давайте а, скажемо, які натуральні ікси будуть між чотирма з хвостиком, як я це називаю, і з сіма з хвостиком. Які натуральні числа між ними? Тобто назви число не десятковий дріб, а натуральне число, яке більше за чотири цілих сорок п'ять сотих. Юлечка, яке п'ять цілих, так, далі ще які підійдуть?
п'ять цілих і шість цілих.
І?
І все.
Ні, а сім цілих чому не підійде? сім?
А, і сім, да, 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 і сім, сім.
А ось вісім вже не підійде, бачите?
Не підійде.
Тобто о, завдання тут таке, треба виписати натуральні значення ікса, які задовільняють нерівності, так? При яких є правильною нерівність.
Угу.
І так, друга нерівність. дванадцять менше за х і менше за дев'ятнадцять цілих шістдесят п'ять сотих. Так, які значення ікса тут нам будуть підходити, Юля?
Також я відповідаю.
Так, ти.
Е, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять вже не підійде.
Не підійде, давайте поставимо три е, крапки і до дев'ятнадцяти, так, двадцять вже не підходить. Можна виписати всі. Якщо це зрозуміло, давайте далі.
А, Ольга Ростиславівна, а, а ви там зробили е, другий номер з вісімсот тридцять п'ятого номеру?
Так. А, точно.
Можете ще раз, будь ласка, пояснити, бо я щось не зрозумів.
Давайте, давайте ми тоді, так, давайте, давайте переробимо. А, зробимо, а, напишемо його третім і зробимо з класної роботи.
Oh, no.
Нам домашку зробили.
Так.
Нам домашку зробили.
Дякую.
Так, діти, ну все добре.
Дякую.
А, давайте не будемо. Давайте ще раз поясню.
Ви найкраще.
Вам треба пере, е, підібрати такі значення ікса, але тільки без дробової частини, які містяться між, наприклад, чотирма цілими з хвостиком і сіма цілими з хвостиком. Які числа більше?
Ви знов цей номер переписали.
Та що ж таке, прям не знаю. Е, скажіть, будь ласка, яке число більше натуральне, ніж чотири цілих сорок п'ять сотих? Хто не розуміє? Ну, дивіться, чотири не більше, так? Бо воно має меншу...
Ну, получается п'ять.
Е, о, так, а ще які?
шість і сім.
Ну ось, тому ми так і пишемо. Е, зараз знов не дуже зрозуміло. Ну, давайте спробуємо наступне розібрати. Дивіться. Х між дев'ятью цілими вісьмома десятими і тринадцятью цілими чотирма десятими. Яке число більше, ніж дев'ять з хвостиком? Ну, дев'ять не підходить, так, десять.
десять.
Ну, десять.
Так, далі які?
одинадцять, дванадцять і тринадцять.
А більше не підходить теж, бо чотирнадцять не більше, так? Не менше.
А, ну просто там ви написали. А, все зрозуміло.
Так, немає протиріччя, все зрозуміло, так?
Все, все, все зрозуміло.
Так, далі номер вісімсот тридцять шість. Давайте подивимося, що тут від нас хочуть. Між якими сусідніми а, числами натурального ряду знаходиться дріб шість цілих дев'яносто дев'ять сотих, ну і так далі. Відповідь запишіть у вигляді подвійної нерівності. Тобто, дивіться, не пишіть поки що, я хочу пояснити, що від вас хочуть. І уважно всі послухайте. Буде відповідати теж Юля, щоб я їй поставила оцінку, бо а, ну, за один номер то мало. І так, подивіться, будь ласка, у вас є число шість цілих дев'яносто дев'ять сотих. Вам треба ось тут і тут написати два числа цілих, які послідовно йдуть один за одним. Ну, тобто а, натуральні числа, да, які містять ось це число між собою. Ну, я міркую так.
п'ять і сім.
Ну, п'ять і сім непослідовні. сім я згодна, шість і сім. Дивіться, шість вже менше, ніж шість дев'яносто дев'ять.
А, тут.
Ці числа повинні йти одне за одним в натуральному
Да.
А в мене питання, а в мене питання, може поставити шість дев'яносто вісім?
ряді. А це ж буде не натуральне число. Бачите, тут написано натурального ряду. Ні, а, а, ти будеш правий, він, воно буде менше, але тобі ж треба, щоб воно було натуральним. Так, зрозуміло?
А я все одно не зрозумів.
Так, Юлічка, слухаємо тебе в другому пункті, теж пишемо посередині собі. дванадцять цілих сімдесят дев'ять яких, Юля?
Юля?
сімдесят дев'ять сотих.
Сотих. Між якими двома числами знаходиться це число?
дванадцять і тринадцять.
Так, всі згодні, діти, я згодна з Юлією.
Теж.
Так, третє. Юля, читай число. Я прочитаю поциферно один кома п'ятсот двадцять дев'ять, а Юля його прочитає грамотно.
М,
Це буде одна ціла.
одна ціла п'ятсот двадцять дев'ять тисячних.
Молодець. Так. Між якими е, натуральними числами воно знаходиться?
Одна ціла та дві цілих.
Одна ціла та дві цілих. Так, Юля, молодець. Четвертий дріб три цілих кома сто дев'ять. А ну-ка, прочитай його грамотно.
Три цілих е, сто дев'ять тисячних.
Так, вірно. І між якими числами воно знаходиться?
Між трьома та чотирма.
Так, Юля, а можеш а, лайфхак розповісти, як ти зрозуміла а, так швидко? Що ти робиш? Чи можна тут якось швиденько це зробити? Треба просто взяти ось тут цілу частину, да, оцього числа, а там на один більше і все, так?
А там, а там після після, що після троєчки, трічки. Угу.
Так, добре. А, а Юля вже отримує десять, і я їй там додам зірочки, які, може, були, мені здається, що повинні вони були бути. І так,
Були, були ще дві. Ще дві ви мені додали.
так, це п'ятнадцяте нуль друге. Добре. А тепер давайте наступний, хто хоче, бачу Клименко.
А можна одну використати?
А можна?
Може,
Ні, а Платон, ти вчора відповідав, не можна.
я не відповідав.
Відповідав.
А у мене написано Платон,
Можна Ковальова Дар'я?
Відповідав, відповідав.
чотирнадцяте, так, Платон, ну, вчора тоді я оцінку не поставлю, я, я ще не дійшла до електронного журналу.
А. А, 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 я, я по- поняв. Все, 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 все.
Можна Ковальова?
А, давайте Ковальова.
Молчу.
Даша Ковальова давно не відповідала, Прийменко в черзі, добре. І так, а, опускаємо руки ті, хто
Та Юра теж.
Ой, я забула.
відповідав нещодавно, і ми робимо номер вісімсот тридцять вісім. вісімсот тридцять вісім, я трошки а, вгору хочу підняти, зачекайте. Так. Щоб ви бачили текст, хто зробить вісімсот тридцять вісім і вісімсот сорок далі. І так, а, Даша, слухаємо тебе, дивіться, що треба а, Даші зробити. В неї є якась нерівність, і треба сказати, які числа можуть стояти замість зірочки. Тобто тут записана правильна нерівність. Які цифри можуть стояти замість зірочки? Пам'ятаєте, ми таке робили? Були вже такі.
Е, там може стояти тільки дев'ять.
Так.
Тільки дев'ять, я згодна, бо ну, більше, ніж дев'ять цифр не буває, і тридцять дев'ять буде більше, ніж тридцять вісім. Це, е, завжди перевіряйте саму таку цифру, але тут, е, вони рівні були б, так, тому не підходить.
Так, далі, друге. вісім цілих одна десята, трошки пропустіть місце, більше, ніж вісім, кома, зірочка дев'ять. Ось в чому тут справа? Перше число у вас більше за друге, так?
Угу.
Коли перше число більше за друге, коли цей розряд більше за цей.
Ну,
Е, ми можемо додати нуль, е, один, два, три.
Ми можемо нуль можемо, да? Тут може стояти нуль, а ось один, два не підійде. Дивись, якщо тут було б один, тут ми можемо дописати ще нуль, десять буде, да? десять же не більше, ніж там дев'ятнадцять, тобто крім нуля тут більш нічого стояти.
а якщо я до одиничку нуль дописав, не помилка це ж?
Ні-ні, можна так і залишити. Але підходить тут замість зірочки тільки нуль. Так, третій.
А, а два нулика ти вже не добавиш, так, сюди?
Ні-ні-ні. Ну, можна і два, можна два. Ну, а якщо ти до- додаш два, все одно, ти, ти ж порозрядно порівнюєш. Один більше, ніж що, тільки ніж нуль.
Ну так.
Так, ось тут давайте будемо уважними. шістнадцять кома двадцять п'ять менше, ніж один зірочка, кома тридцять два. Так, Даша, що скажеш тут?
Е, тут е, можна поставити три.
Давай так думати. Тут якесь число, да, яке повинно бути більше, ніж а, шість, так?
Так.
Ну, а саме число шість підій- підійшло нам би?
Так.
Підійшло, бо шість- е, шістнадцять цілих тридцять дві сотих більше. Тобто шість підходить і аж до дев'яти.
І до дев'яти можна ще.
шість, сім, вісім та дев'ять. Так, добре, Даша. А цей номер ми зробили. Даша залишається і номер вісімсот сороковий. Ось мені здається, що тут так буде трошки важко записати його, але все одно ми якось запишемо. Треба записати найбільший десятковий дріб, перше, з двома цифрами після коми менше від одиниці. Ну, мабуть, якщо ми це все словами запишемо, це довго.
Це буде дуже-дуже довго.
Ми напишемо так, просто найбільший, найбільший.
Просто дріб.
А тепер дивіться, я таке скорочення вам зараз покажу, воно не дуже законне, десятковий дріб – це Д Д. І так, перше.
Ми, ми, ми тепер в незаконах.
Так, а треба записати дріб з двома цифрами після коми, але він повинен бути менше за одиничку. Ну, може бути там одна ціла, не може, так?
Е,
Тут, ну, д- а тільки дві- два знаки після коми, тобто дев'яносто дев'ять, так?
Може бути дев'ять, дев'ять, дев'ять.
Тобто найбільший десятковий дріб, який менше за одиничку, в якого дві цифри після коми, це нуль цілих дев'яносто дев'ять сотих. Можете так теж підкреслити його. Це зрозуміло, діти?
Так.
А, все, я зрозумів.
Так, Дашуля, що скажеш в другому?
Е,
З однією цифрою після коми, але менше за два.
е, можна поставити один.
Ну, одна ціла, а це ж не найбільше число буде. Тобі, т- тобі треба, щоб е, там була одна цифра після коми, і в- щоб цей дріб був найбільшим. Ну, наприклад, один і один менше за два, один і дев'ять.
дев'ять.
Ось що треба було, так? одна ціла дев'ять десятих. Так, добре, бачите, ось це число, це шукане число найбільше, у якого один знак після коми. Так, я далі ось тут буду писати третя. А, з трьома цифрами після коми менше від трійки, за трійку.
Е, можна написати два, дві цілі та дев'яносто де, да, це дев'ять тисячних.
дев'ять, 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 да? дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисячних. Тисяч. Так, молодець, так, чотири.
А ось тут, а, три цифри.
Зрозуміли? Ну, то тут, е, якщо найбільший дріб, то треба робити одні дев'ятки. А тут цікаво буде вдома, вам треба буде найменший дріб.
Нуль. <laughs>
нуль, нуль, нуль і все ж таки один. Якщо ви всі нулі напишете, то це буде ціле число. Ну, ви подивитесь там, добре? Це буде на дім. Так, і а, четверте, з чотирма ці цифрами після коми менше за одиничку. Що скажеш?
Е, нуль цілих дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять е, тисячних.
Аж десяти тисячних, так? Так, ось такі в нас а, завдання. І відповідь це ось це число.
А, а я не зрозумів ось, ось це останнє.
Четверте, дивіться, е, число повинно бути менше за одиницю, так? Тобто його ціла частина не може бути одиниця, <coughs> тому на- напишемо нуль. В нього повинно бути чотири знаки після коми, і воно може, б- повинно бути найбільше.
Так? А, ага.
Так, ну і тепер давайте подивимось а, на номер вісімсот сорок два. вісімсот сорок два в нас є час.
Кого в нас Д З буде?
Ви на уроки пишете.
Так, тепер обіцяли Юрі. Так, Даша теж молодець.
Ні, ви мені не обіцяли, ви Юрі обіцяли, я вже відповідала сьогодні.
Юрія, так.
Ю... Я і сказала Юрі, не Юлія, а Юрі, Юрі. Юра Прийменко.
Так, Юра, ти можеш відповідати? Не пропадай, Юра, а то тут Костя вже руки потирає.
Так.
Так, Костя, далі після вісімсот сорок другого вісімсот сорок четвертий. І так, слухаємо Юру. Напиши три числа, і Нікіта потирає руки. Напиши три числа, кожне з яких три числа. О, це цікаво, я такі завдання дуже полюбляю. І на контрольні можуть бути такі. А ну-ка, дивіться, діти, можна це стирати? Я хочу, щоб ви бачили.
Зачекайте, будь ласка.
Ну, давайте швиденько.
Тут тільки одне
Так, а, дивіться. А, треба записати не одне число, а три числа, кожне з яких одночасно більше за три цілих чотири десятих і менше за три цілих шість десятих.
Можна.
Ну, нехай вже так буде. Дивіться, а що від вас хочуть? Тобто якісь числа, я позначу їх іксом, які одночасно більші за три цілих чотири десятих, трошки тут місце пропустіть, і три цілих шість десятих. Ну, ви можете сказати, ну що тут, ну одне число ж тільки буде три цілих п'ять десятих, так? Але їх може бути з- е, набагато більше, безліч взагалі.
Можна мені, я, я знайшов.
Ні-ні-ні, так, так, Юра ж відповідає, Платон, правда? Юрочка, що скажеш? Чи бачиш ти, які ще можна два числа, і що треба зробити, щоб ці числа побачити? Чи є в тебе?
припущення.
Так що скажете?
Можна мені, можна мені, я знайшов.
Я взагалі не зрозумів, що тут треба зробити.
Я знайшов.
Ну, давай, Платон, які числа?
А, я теж знаю.
Слухаємо Платона уважно.
Е, е, може е, добавити нуль. Пон- е, ну, так, і так буде три,
Тут і тут, да? А ну які тоді числа ще підійдуть?
три п'ятдесят один.
Можна три сорок п'ять, наприклад, да?
Так.
І так далі. Там їх буде безліч, у кожного може бути якийсь свій варіант. Тобто тут була ідея в чому? Що ви можете наприкінці десяткового дробу дописувати будь-яку кількість нулів. Так? І тому вже ви е, маєте більший діапазон, тобто не між чотирма і шістьма ви вибираєте, а між сорока і шістдесятью, так? Так, друге, а все ж таки, Юра, якщо хоче, давай, Юра, е, дивись.
А можна мені? Я оціночку хочу.
Так, Платон, трошки скромніше, то я забуду поставити якусь іншу оцінку.
Я не зрозумів, я все одно, як це робити.
А, це шантаж такий. Давайте я ще раз поясню в другому прикладі, дивіться. Вам треба тільки трошки залишайте місце, бо якщо там треба дописувати нулі, щоб воно місце це було. А, так, і тут нуль п'ятсот двадцять вісім. Ну, на перший погляд, взагалі здається, що між ни-, між ними нічого не, немає, не буде ніяких чисел, да? Тут п'ятсот двадцять сім, а тут наступне п'ятсот двадцять вісім.
Нулики ставимо.
Так, хто там співає по імені Платон?
На ім'я Платон.
Я мовчу.
Так, значить, це Юля. В нас е, співають двоє, як правило. А, і так.
Я мовчу також.
Угу. А, але дивіться, діти, ми ж можемо тут дописати нулі, так? А тепер між числом нуль п'ять тисяч двісті сімдесят і нуль цілих п'ять тисяч двісті вісімдесят десятитисячних вже можна ж якісь числа там розмістити? Які це будуть числа?
А, ну, ну.
Ну, там їх дуже багато. Наприклад, нуль, п'ять, два, сім, один, так? Ну, наприклад, п'ять тисяч двісті сімдесят одна десятитисячна. Можна там сім, два, сім, три, там сімдесят дев'ять, п'ять, два, сім, шість, наприклад. У вас можуть бути якісь інші числа. нуль, п'ять, два,
Та я як уверх запишу.
Можна побистріше?
сім, дев'ять. А що таке? А, в нас же, ні, час є. Хто сказав побистріше?
Хочу відповідати, я ще хочу відповідати.
Костя? Ну, давайте Костя третя буде відповідати. Костя. Слухаємо. Х в нас між чим і чим? Більше за два кома нуль нуль три і два кома два нуля триста один.
Три тисячі.
Тут три е, тисячних, а тут триста одна аж сто тисячна, так? Ну теж, давайте міркувати.
Угу.
Тут можна, доп- ну так, в мене мало місця, я так не дуже
Це неможливо.
можливо,
Це можливо.
якщо дописати нулі, так?
А, так, все, я зробив, я зрозумів.
Нет ничего невозможного.
Дивіться, тут у вас два нулі триста, три, да?
Все, я зрозумів, так. Так.
Можна навіть не два нулі, аж три нулі, наприклад, дописати, і тут ще один нуль. І тоді між якими числами ви шукаєте? Між трьома тисячами і трьома тисячами десятьма, так? Костя, які тут будуть?
Так, там багато-багато є варіантів.
Багато. Ну давай, диктуй мені поциферно.
Це
два кома,
два, два кома, нуль, нуль,
так, три, нуль,
три, три, нуль, одинадцять.
одинадцять, ні, одинадцять не вийде, нуль, один можна, так?
А, а, нуль, один, так, нуль, один.
Так, бо одинадцять не менше, ніж десять. Так, далі ще два кома,
два, кома, нуль, нуль, три, нуль, нуль, шість,
ну так, шість, наприклад, так, і ще одне.
два кома, нуль, нуль, три, нуль, нуль, дев'ять.
Так, добре. Ну, а Костя теж, я зрозуміла, що і не інше, так, він встиг все ж таки, так? Так, теж зірочки, мабуть, використовує.
Добре, а тепер послухайте уважно.
Так.
Що ви берете на дім? Домашнє завдання буде таким. А, так, одну секунду, трошки вгору.
Там багато.
Е, Ну, не дуже прям так багато.
Мало, мало.
Хоча л- легше набагато, ніж в класі. Там, наприклад, вісімсот сорок три, там тільки один.
Так. Угу. вісімсот тридцять п'ятий номер, там один тільки перше, бо ми друге зробили.
А ми там одне зроб- зроблено вже.
вісімсот тридцять сьомий, там всього два, так? вісімсот тридцять дев'ятий, вісімсот сорок перший, вісімсот сорок третій. А ось завдання з зірочкою у вас теж буде, і це цілий номер.
Мо- Може, на наступний раз? Давайте на наступний раз зірочку.
Ну, як там воно не складне, бо я, ви, ви забудете.
Ви бачили моє завдання по логіці?
А, так, бачила, бачила. Ти просто так а, занадто рано надіслав, я не відповіла. Я бачила, Ілля бачила.
Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Вам гарного дня.
До побачення.
Побачення.
Бачення.
Бачення.
До побачення.
До побачення.
А, угу, да.
Да.
До побачення. Давай.
До побачення.